У Китаї цивільних урядовців перевели на воєнний стан. Їм скасували всі заплановані відпустки і наказали цілодобово тримати мобільні телефони увімкненими. Причина – запровадження Трампом тарифи. Між США і Китаєм починається справжня торговельна війна. Вона вже зачіпає інші країни і у підсумку може обернутися дуже неприємними наслідками для всього світу. Тож, що відбувається зараз у стосунках Вашингтона і Пекіна? Відповідь далі в сюжеті.
двісті сорок п'ять відсотків такі мита на ввезення китайських товарів можуть встановити Сполучені Штати. Про це прямо говорять у Білому домі. За такого мита мова вже не може йти про тонке регулювання зовнішнього торговельного балансу. Це справжня торговельна війна, яку Вашингтон розв'язує проти Пекіна. Все почалося другого квітня. Дональд Трамп назвав цю дату Днем звільнення Америки і підписав указ про запровадження мит майже на всі імпортні товари. Ставки для різних країн не були однакові. Наприклад, для товарів з Євросоюзу мито склало двадцять відсотків. Європейці не завдали удару у відповідь. Вони вирішили домовлятись і пішли на переговори.
Ці країни телефонують нам, цілують мене в дупу.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass.
Вони просто жадають укласти угоду.
They are, they are dying to make a deal.
Будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду.
Please, please, sir, make a deal.
Я все зроблю для цього, сер.
I'll do anything. I'll do anything, sir.
Найбільші мита Трамп запровадив проти Китаю. Сумарно з попередніми вони досягли п'ятдесяти чотирьох відсотків. Але Пекін від переговорів відмовився і виклик прийняв, запровадивши власні мита на американські товари у розмірі вісімдесяти чотирьох відсотків. Після цього противники зробили в цій партії ще по одному ходу. І зараз американські мита на китайські товари становлять сто сорок п'ять відсотків, а китайські мита на товари виробництва США – сто двадцять п'ять відсотків.
Китай завжди твердо обстоював та захищав свої національні інтереси і готовий робити це й надалі.
Паралельно США ведуть переговори з понад сімдесятьма країнами, які не захотіли йти на конфронтацію і хочуть домовитись з Трампом про зниження мит. І тепер на переговорах з цими країнами Білий дім намагається їх переконати ізолювати китайську економіку. Звісно, в обмін на скасування мит. Таку інформацію оприлюднило видання The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела в американському уряді. Китай, у свою чергу, запровадив надзвичайний стан в економіці. Британське видання Financial Times пише, що Пекін планує перебудувати економіку, зробивши акцент на внутрішньому споживанні, щоб зменшити залежність від експорту своїх товарів за океан. Якщо китайцям вдасться це зробити, Штати мають усі шанси торговельну війну програти, резюмують журналісти.
Якщо мета нової торговельної війни Трампа з Китаєм полягає в тому, щоб змусити Пекін схилити коліно перед силою США, то результатом буде лише фрустрація та розчарування.
Хто б не виграв у цій війні, та сам факт її розв'язання вже завдає шкоду глобальній економіці. Виробництво уповільнюється, інвестиції скорочуються, доходи падають. Про ризик світової стагнації попереджає найбільший за розмірами активів американський банківський холдинг Джей Пі Morgan Chase. Економічні проблеми можуть виникнути і в Україні.
Світ не завалиться одразу, але все завмирає. Бізнес не планує, не інвестує, бо не знає, що буде завтра. І якщо Трамп не змінить курс, ми всі можемо опинитися у світі, який живе гірше, ніж міг би.
Першою на торговельний конфлікт між США та Китаєм відреагувала нафта. На очікуванні спаду світового виробництва і зменшення обсягів торгівлі барель марки Brent за десять днів подешевшав з сімдесяти п'яти до шістдесяти п'яти доларів. На цій позначці цінник тримається вже тиждень.